В Україні триває набір у штурмову бригаду Національної поліції «Лють». Стати до лав можуть всі бажаючі чоловіки і жінки віком від 18 років. Про критерії відбору та фахівців, яких спеціальностей потребують, ми поговоримо із бійцем бригади «Лють» Сергієм із позивний «Червень». Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, кого чекаєте у бригаді «Лють»?
Насамперед чекаємо. Самий головний такий аспект – це мотивованих, мати велике бажання, а також велику жагу до перемоги нашої неньки України.
Якщо ми говоримо про подачу заявки, подавши заявку на сайті Національної поліції, які далі етапи проходить людина?
Подається заявка онлайн, як онлайн, також можна особисто прийти і подати на місці вже. Подається в онлайн анкета, заповнюється перелік документів, там присутній все вказано. Додаєте свою електронну почту, на неї приходять всі відповіді, ви віддаєте всі відповіді, є певний перелік документів. Насамперед, громадянство України, такі вимоги, відсутність судимостей та не мати проблем із законом. Готовність до інтенсивного фізичного, психологічного та бойового навантаження. Ну і насамперед мати хорошу мотивацію, як я вже раніше говорив, бажання бути корисним для своєї держави, а все інше ми навчимо.
Яка команда готує новобранців і скільки по часу це триває?
Так, ну почнемо насамперед по часу, терміном 6 місяців. 6 місяців, і навіть коли кандидат обирає свою професію майбутню, можуть навіть бути терміни довші. Все залежить від професії, яку кандидат вибере.
Хто навчає? Це вже бойові хлопці, які вже повернулися з фронту?
Так. Насамперед, наразі навчають всі хлопці з дуже великим бойовим досвідом, які пройшли гарячі точки. Також офіцери, сержанти навчають, які теж пройшли навчання як за кордоном, так і в нас в державі кандидатів.
Чому саме навчають у навчальних центрах?
В навчальних центрах саме перше це як тактична підготовка, праця з усіма видами озброєння, які є в бригаді, домедична підготовка, тактична медицина, саперна справа і також оператори та помічники БПЛА.
Щодо критеріїв відбору, чи всі ми назвали, чи все у нас вже озвучено?
Ну, до критеріїв ще добавлю відбору, потім іде первинна співбесіда, перевірка всіх документів.
Медична комісія, яка оцінює стан здоров'я кандидата, також фізичне тестування, щоб визначити рівень фізичної підготовки, психологічне тестування, щоб перевірити стійкість до стресу бійця. Після успішного проходження відбору кандидатів направляються на навчання.
Якщо ми говоримо про навчальні центри, півроку – це досить таки довго. Обрати навчальний центр чи може для себе людина, в якому буде проходити?
Так, там зазначено в переліку анкет, наші підрозділи нашої бригади знаходяться по всіх, майже сказати, областях. Тобто кандидат майбутній може вибрати для себе, де йому зручніше, в якій тій чи іншій області проходити навчання. Це також є плюс для кандидата, так як він може частіше бачити своїх родичів і також відвідувати їх вдома.
Навчання за кордоном чи існує у вас?
Так, навчання за кордоном теж, да, присутнє. Навчання за кордоном проходять теж з фахівцями, досвідченими теж <clears throat> бійцями.
Щодо забезпечення.
Забезпечення як технічне, як озброєння, і також і матеріальне, соціальне забезпечення. Після проходження всіх цих етапів кандидата, після погодження комісії, вони вже мають перелік певних матеріально-технічних, соціальних, так, єсних.
Які спеціальності пропонує бригада «Лють» і які зараз найбільш затребувані?
Напевно, всі, які в нас є. Ну, давайте перерахую. Насамперед, це оператор БПЛА, також помічник його. Це саперна справа, штурмовик, також оператори РЕП, РЕР, водії, механіки на броньованій техніці, яка теж є на озброєнні нашої бригади.
Якщо говорити особисто про вас, ви поліцейський чи ні? Як пов'язали своє життя з бригадою «Лють»?
Я прийшов з цивільних. В нас наразі можна теж кандидатам, хочу додати, що можуть як діючі співробітники доєднатися, так само і цивільні. Я прийшов з цивільних. Так.
Чому обрали саме «Лють»?
Напевно, колись була така мрія в дитинстві стати на варті закону, правоохоронцем. І, напевно, бригада десь дала мені таку змогу стати діючим співробітником, стояти на варті закону, а також на варті на захисту нашої батьківщини.
Дякуємо вам за захист.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, про набір у бригаду Національної поліції України «Лють» говорили із бійцем бригади Сергієм із позивним «Червень». Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.